Всім привіт! У нас нова игрушка, називається Swords Master Simulator. Я не знаю, що тут робити. Мені отже пропонують, що зробити. Да-да-да-да. Find your first weapon, find a branch. А ось вона. Claim. Що далі? А, ти маєш допомогти, гоблін захопили моє... Що там? Я не знаю, що це таке. Коротше, зловили. А, все, коротше, треба зберегти когось, треба когось побивати. Давай. Одівай меч, equip. Погнали бити їх. Ммм, на тобі, на тобі. Соси хуй. На. Іди сюди. Не, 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 не. Так, ще один гоблін, іди сюди. На, на, не, не. У. Claim. Деньги далі. Open the cell. А ну, відкриваємо. Unlock the cell. Все, я всіх врятував. Easy. Well. Коротше, я не хочу читати. <gasps> Подарок. Я хочу бути Тором, коротше, я буду Тором. А ну. Два урона, ого. Так я зупинив на секунду, бо тому що треба було. Так, кудись побіг той дятел, я не знаю куди. І я поки що, в принципі, не шарю, що не делать. Так, нас кудись веде. Давай тоді туди бігти. Ідемо. The Dog. Так, тут якийсь дятел стоїть. І що він буде мені казати робити? Поговорити з ним. О, я не хочу читати, будь ласка. Коротше, треба в ліс іти і що то, блін, дід ловити когось. Так. Що це таке? Ancient Forest. Ну, погнали. Подивимося, що з цього вийде. Так. Треба побивати когось. Так, Додік, гандон, звали звідси, розумієш, що ти мені заважаєш? Давайте всіх бити. <coughs> Боже, це, ця дитина реально, реально хороша дитина, тому що він мені реально не заважає. Ну, респект тобі, чувак. Дякую тобі за все. Так, вбиваємо цього дятла. Угу. Забираємо перемогу. Бити п'ять гоблінів? А чо я брута вбиваю зараз? Ну, треба гоблінів вбивати, я так поняв. Давайте вбивати гоблінів. Ну да, гобліни, в принципі, easy. Давай. Пане включив автоклікер, я думаю, бо тому що трошки важко без автоклікера. Треба вручну клацати. А, я не хочу. Не хочу. Зараз, секундочку. Одну минутку.
Зараз вже майже відкрилось. Все є. Працюємо. О, це я розумію, це діло. Є. О, мені випав новий меч. Ой. А от items. <gasps> А чотири урони, ого. Так, ну гобліни, в принципі, поки що на easy йдуть. Я апнув рівень. Ем, це що таке? А, це синапс, я понял. Так, іди сюди. тисяча двісті дамага у мене вже є. О, мені ще щось випало. Так. Ну це гамно, в принципі, це поліпше буде. Треба чотири штуки тих самих, щоб... О, я не буду його вбивати. Треба таких самих чотири штуки, щоб... Так, ще один є, і я зможу зафюзити їх, я так поняв, він буде ліпше, ніж простий. Так, беремо нагороду. Відкрити одне яйце. Ну давай. За триста чи за... О, за триста. У нас на нічого не хватає тупо. Оба, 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 оба. І мені випадає Golden Retriever. Нормальна тема. А ну. Пети ікс один і дев'ять. Так, Old Hammer в мене є. Угу. Ну, це я не буду ф'юзити навіть. Так, мені треба, в принципі, кого-небудь вбити. Давайте цього вб'ємо. Може, з нього випаде. Ніхуя з нього не випало. Може, з тебе випаде. Теж не падає. Давайте, ну одна штучка. Добре, давайте відкриємо інші. І мені випадає ще один Golden Retriever, да? Да. Бум-бум-бум. А він. А, вони апаються навіть, ого, в них рівень апається. Бити три брута. Ого. Це буде поважче. О! Тепер можна апнути той, зробити фьюз. Сім. І я можу ще раз фюзити потім. Так, буває брутів побільше. Брути, в принципі, вже на easy йдуть. Так. Один гоблін вбити. Ого, це оцей великий? Та, два мільйони? Ви що, здуріли? Йому, що так багато? Е Так, а ну зупиночку. Надо зупинити. Продовжуємо. Я навіть не відходив. Так, давайте доб'ємо цього чудіка. То що там він дуже фармить. Мені треба бити лише одного і мені дадуть тридцять тисяч урону? Ого.
Ану, ану, ану. Все, я вбив його. Ого! <coughs> І сорок тисяч коїнів дали, офігеть. І новий меч. На, на вісім аж. В принципі, всіх на easy зливаю. А цього буде ще легше. Kill one Gatekeeper. Ну це поки що зарано, мені здається, тому що треба трохи гоблінів побивати. Скільки мені з нього коїнів дадуть? сорок тисяч дають з нього, офігеть. Ну окей, йдемо тоді на початок. Тут якісь подарки є, тут магазин є. Ого, дуже гарний. Е, можна відкрити це, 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 це яйце за шістдесят п'ять тисяч. І мені з нього випадає Night Squirrel. Так, і скільки він дає? ікс одинадцять? О, офігеть! Це дуже багато. Це капець як багато. Я вже всіх на easy зливаю просто. Так, вбиваємо ще одного гобліна Варіора. А ну. Можна ще раз. Travel. І відкриваємо ще одне яйце. Та, в принципі, навіть другий, ой, навіть перший був би непоганий. <gasps> Вовчик випав. Скільки то? вісімнадцять відсотків. чотири пети я можу одіти? Ні, я лише три можу одіти. Ну окей. По двісті шістдесят сил за один клік мені дає. Вау. Чун-чун-чун. Сундук випав чи що? Блять, окей. Так, його вбиваємо. Тут мені дають rebirth, я можу rebirth зробити. Давай rebirth зроблю. Ну, в принципі, я фармлю на easy. Rebirth дає мені ікс три сили. Боже, я її фармлю на easy. Мені треба бити лідера, кстати. Але це зараз, коли я нафармлю трохи урону більше. Бо цього замало, мені здається, буде. А він знаходиться аж ось там зверху. Боже, так високо. Ну, в принципі, його на easy має бути, ні? Скільки в нього? сто дев'яносто п'ять мільйонів сили. Ого. А, ні, п'ятнадцять мільйонів, боже, я думав більше. Та його вообще на easy можна бити. А ну, скільки з нього коїнів дадуть? Ого, чотириста тисяч. Так, що мені випало? О, новий меч! Equip. тисяча чотириста урон. За удар, тобто. Так. Добиваємо ще цього.
Так, відкриваємо локацію нову. Давай. Воу, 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 офігеть. Так, тут у нас нові яйця. І ціна на них офігеть, яка велика. Але тут фарм, в принципі, легенький, тому давайте. Так, вбиваємо цього першого. Так, мені дали купу коїнів ще раз. Оу, чотириста тисяч сили. І мені майже хватає на перше яйце. Так, цього я поки не буду вбивати, тому що це трохи занадто поки що. Тут є апгрейди! А ну. Hear him out. Ні, ну непогані апгрейди, кстати. Так, вбиваємо ще одного рицаря. І, в принципі, мені мало би хватати на, на, на яйку тепер. Да, мені хватає. Відкриваємо. І мені випадає. Майже саме хуйовий чи ні? О, ні, другий випав. Він має ікс сорок? Офігеть. Офігеть просто. А ну давай. Так, треба відкрити два More Flowery Eggs, в принципі. Е, але для цього мені треба телепортувати з першу локацію. Сюди. Так, я тут. Я вже всіх на easy виношу. Так, давайте купляємо, значить, Flowery Egg. Дві штуки нам треба відкрити ще. Дір. І ще один. Все, можна бігти далі. О, рарка випала. Я не знаю, скільки вона відсотків має, але вона, напевно, хороша. ікс двадцять три вона дає, офігеть. Нормально. Так, ідемо наверх. По дорозі побиваємо пару тих штук. З цього, в принципі, більше дають, ні? Да, з нього відсипало майже лям. Навіть не майже, а лям. Так, відкриваємо ще одне mushroom egg. О, мені epic випав. Скільки це відсотків? Три відсотки мені випало! Офігеть! О, сто п'ять? Ніхрена собі. Боже, що, що за магія? Офігеть. Я, я не знаю, що сказати. Нам треба цього вбити, нам дадуть п'ятнадцять мільйонів сили аж. Я його винесу на easy зараз. А ну, давай, давай, давай. Що тут нема доната дешевого, цікаво. Ні, я зараз його винесу, типу. І тоді візьму ту штуку. А rebirth скільки мені дасть? ікс вісім? Ну, подожди, подожди, зараз, зараз буде, зараз буде. Тільки його винесу спочатку і тоді зроблю. Йор дамаг, у мене десять мільйонів дамагу вже. Так. Угу.
Опа! І тепер роблю rebirth. І беру ці п'ятнадцять тисяч сили. Ну я геній, ну я геній. Так, цього ми вже на easy виносимо, по суті. О, купа бабла нам відсипали, кстати. Можемо відкрити друге яйце. А, ні, не можемо. Ми відкриваємо ще одне перше, тому що там квест. І мені падає спідер. Спідер мені падає. І він мені дає тридцять п'ять ікс. Ну, непогано, непогано. Так, треба вбити три таких чудіка. І мені дадуть сто шістдесят п'ять тисяч долярів, офігеть. Далі мені треба відкрити нову локацію, дадуть чотири мільярди коїнів аж. Жесть. Так, треба відкрити ще пару таких яєць для квеста. Буду виконувати всі по черзі, як я написали мені. Так, ще одне лишилось. А їх можна ф'юзити, типа? Все є. Треба ще одного тікета файтера. Так. І... О, п'ятдесят два, п'ятдесят два випало. Я можу заф'юзити? Ні, не можу. Жалко. Ну добре. Офігеть просто. По ляму в секунду маю. Що за магія? Так, цей квест забираю. Тепер мені сказали відкрити новий той. Новий меч випав. Такий самий, в принципі. А, ще одного вбити, мені десь сто сімдесят тисяч сили. Обона. Офігеть, двісті лямів. Тепер мені треба вбити одного, напевно, Шрум Варіора цього. Ну цих я вже на easy зливаю, по суті. А скільки буде хп в цього другого? А ну. Скільки я не бачу? сто п'ятдесят мільярдів? А що так багато? Ну ладно. Попробуємо вбити його. Має вийти нам. Скільки вже відео йде, кстати? тринадцять хвилин, в принципі, я скажу, що ігрушка дуже класна, вона так швидко все про-, той, проходимо ми її. Я ставлю вісім балів. Ладно, сім з половиною. Ладно, сім. Ні, сім з половиною, ладно. Поставив би більше, але не поставлю більше через те, що тут е, той, е, орієнтовно не на дітей прям повністю, тому що якось так, ну, картинки не дуже по-дитячому все зроблено. Трохи більш підлітково. Ну, я фанат такого дитячого більше. Таке все яскраве, прикольне, гарне. Так, коли ми його вб'ємо? Мені, в принципі, зараз має відсипати купу денег, і мені буде достатньо ще відкрити яйце, це нове, нове труфель. Тому зараз буде. Угу. Так. Давайте його доб'ємо. Шрум Warrior.
Так, в мене тридцять п'ять мільярдів залишилось. Ну-ну-ну. Блін, дуже класна гра, кстати. Мені подобається, реально. Типа, я не буду брехати. Ні, не помагай мені, чувак. Відвали. Все, ми його вбили і нам дали. О, мільярд дали! І ще чотириста тисяч сили, офігеть. Боже, це вау просто. Так, поняв, їх буває, щоб дали новий меч. А ну, відкривай нове яйце. Скільки мені дають? Dark Spark Golem. Ну, в принципі, нормальна тема. Мені більше денег нема. І скільки він дає? ікс сімдесят шість. Ну, в принципі, в мене той поліпше, звісно, ну, але непогано, може бути. Ладно, може бути. О, можна відкрити ще одне яйце, кстати. Жалко, я силу не фармити так швидко вже. Блядь, то яйце. Мені він не потрібен. Forest Golem, наш мені. Оце мені треба. Дай мені ще одну анкамонку, в принципі. Я був би не проти. О, мені рарка випала. Корова випала якась. А ну. Вау, який best. Так, треба їх повидаляти трохи, тому що вони трохи заважають желеві. Так, цих всіх я видаляю. Delete. І в мене є три імбових пета. Маю клік по двісті сімдесят тисяч, офігеть. Так, давайте побачимо ще одного цього чудика. Зараз з нього має висипати дуже багато денег. Півтора мільярда сили дадуть, якщо я трьох тих б'ю. Ну, в принципі, це легко їх бувається, так що не так і довго буде. Угу. Зараз у мене буде перший мільярд сили. Пау! Перший мільярд сили є. О, сундук мені дали. Так. Давайте його бити далі. Ще мені треба бити двох таких. І мені дуже багато сили. І мені цього навіть можливо хвататиме на rebirth. Навіть неможливо, а скоріше за все хвататиме. Так, вбиваємо ще одного останнього. Петів поки не буду відкривати. Мені, кстати, не випадають жодного меча тепер. Це обідно. Дуже класно придумали, що вони мене в ответ не б'ють. Типу, це, ну, допомагає дуже. Тут геми є, я не знаю, що їх поки що тратити. Там ще ж були апгрейди, точно. А я думаю, що мені так важко. Давайте його доб'ємо і підемо туди на апгрейди. Так. Забираємо силу, і мені справді майже хватає на rebirth. Майже хватає, але не хватає. Хм.
Всього-навсього сорок дев'ять робоксів. Ну поки ні. Так, купляємо ці штуки. Давайте. Раз, два, два. По двадцять вісім мільйонів теж можна все апнути. По сто теж, в принципі, можна. І можна оце апнути ще раз. І Weapon Storage теж апну, не знаю для чого, але хай буде. Тепер я, в принципі, маю по так само денег, як і раніше мав, так що, в принципі, все нормально. Так, вбиваємо ще одного цього, цього типа. Ого, що я так вийшов? Нічого собі. Я його на easy вбиваю, алло. Скільки ребят, їх ще тринадцять. Я не знаю, чи варто його робити, якщо чесно. Мені пише цього робити, але ми цього робити вже не будемо. Не сьогодні точно. Хоча, не знати, мені дали такий меч імбовий. Два ляма за клік, чесно. Так, цього на easy я вже вбиваю. We can now extend, чи що там зробити? Давайте телепортуємось просто, щоб не бігти. Мене не перегружає тут трошки. Так, відкриваємо це яйце. Давай. І мені випадає Dark Spur Golem. Ну, непогано. Так, Forest Golem. Так, це я викинув. Тепер далі треба Frost Egg. А Frost Egg це наступна локація, так? Ну, непогані такі пети, непогані. У мене поліпше. Наступна локація у нас коштує, я не знаю скільки, п'ятнадцять мільярдів. В принципі, могли б відкрити її, але ми це робити сьогодні не будемо, тому я всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока. От така ігрушка класна, грайте в неї. Всім всім.